Сьогодні буде три системника. Взагалі, навіть якщо ти сидиш і виглядаєш пропозиції системних блоків 24 на 7, вірогідність знайти системник з цікавим залізом, не кажу вже з топовим за свої гроші, не кажу з рідкісним, а просто цікавим, дуже мала. І на те є ряд причин. Навіть 370 сокет в живому стані до $10 вже не так легко зустріти. І ті системники, які сьогодні будуть, також не так легко було зібрати докупи. Оскільки один знаходиш, інший вже забирають, і він пропадає зі списку обраних. І почнемо, так скажемо, з самого молодого 479-го, 78-го, точніше, сокета. І потім перейдемо до більш старих вінтажних. І чому я вирішив його показати? По одній причині. Як заявляє продавець, він робочий і, ну, так сказати, друга причина — його комплектація і збережений стан. От. Такий от системний блок в корпусі Codegen 6013L-G6. Вже з такою от шахтою на борту. І він в хорошому стані. Тобто пластик не пожовтівший, ніяких там сколів і так далі нема. Все цивільно. І навіть шахта для вінчестерів 3,5 дюймових жорстких дисків, вона вже сама по собі щось коштує. CD-ROM, звичайно, можна собі поміняти на DVD, то вже таке. Так він виглядає. Тобто, плюс-мінус зроблено непогані фотографії. Тобто, з задньої сторони ніяких там дир нема, там прогарів і так далі. Тут фотографія вже така засвічена, замилена. Тим не менш, я підсуетився і тут, скажімо так, 478 сокет. І тут не видно ні моделі, ні нічого. Ну, скажімо так, тут вже з досвідом я бачу, що тут материнка MSI, і знайшов я таку материнську плату. Це в нас є MSI MS-6580, 845PE chipset 478 сокета.
Оскільки 845 chipset, він на 400 і 533 МГц відповідно, він не підтримує 800 шину процесора, тому вряд чи тут стоїть топовий пеньок. Проте він підтримує гіпертрейдинг, і проци просто-напросто з 800 шиною будуть працювати тут на частоті 533. І відповідно, якщо сюди засунути якийсь Pentium 3.2, Pentium 4 3.2 ГГц, то він буде працювати на 1,6 ГГц. Так, і бачимо тут саму мінімальну таку відеокарту, затичка Radeon R92, вказує, що тут Radeon 9200, 9250. Ну, тим не менш, якщо вірити продавцю і якщо той комп робочий, то поміняти відеокарту тут не складе ніяких проблем. Ну і які плюси і мінуси даного системного блока? Плюси — його комплектність і збережений непоганий корпус з шахтою, тобто яка вже сама по собі теж коштує гроші. І його робочість. Ну, а мінуси, які, на мій погляд, перекривають плюси, це бюджетна материнська плата з обмеженнями чіпсета, тобто не топовий чіпсет, який не буде працювати з топовими процесорами того сокету, тобто 478 сокету. Ну і бонус або розчарування тут буде в виді процесора, який лишається загадкою, розгадати яку можна лише його, придбавши даний системний блок. І вроді я сказав, що не буду показувати такі системники, як от попадається вроді би системний блок, який на фотографіях і в описі практично нічого нема, але тут є декілька відмінностей і деяка різниця між тим, що я показував. Тут вже зрозуміло, що тут по форм-фактору корпуса і по роз'єму клавіатури, АТ клавіатури, що це в нас є приблизно Socket 7. І там вже опис для нас не так суть важливий, чому далі я скажу. Фотографія, звичайно, тут замилена, я її трохи розтягнув, збільшив і так далі, ну то нічого не міняє. Бачимо тут звукову карту, якийсь Creative 4810 або 4850 і розширення планку, скажімо так, з LPT-портом і відеовиходом. Такі там теж бувають. Так, тут бачимо така його мордочка того системного блока. І корпус тут якийсь, в принципі, 2000 року, але тим не менш. І можемо бачити ще внизу модем. От. Так, тут монітор. І вже бачимо, ну, фотографії розмиті і так далі. Тут всього-навсього пише, що тут процесор Intel Celeron і 128 МБ ОЗУ. Тобто більше тут нічого, ніякої інформації про нього не вказано. І, як бачимо, 98 вінда. Ну, по крайній мірі, зроблені фотографії, комп включений, і вже там, в якому він там стані, там якісь там проблеми, то вже не суттєво, так як все можна, в принципі, плюс-мінус списати на його вік. От. І те, що він включається, все одно там треба міняти конденсатори 100%. І все інше там також можна поміняти, вплоть там відеокарту, звукову і так далі. Тобто додати якісь планки розширення. Дані системні блоки, вони всі йдуть в районі до 10 доларів. Тобто такі от системні блоки, в принципі, ще можна знайти. Ну, якщо постаратися, можна, в принципі, і викупити. Ну, інколи з такими системними блоками попадаються непогані клавіатури, непогані мишки там того часу, цікаві, інші цікаві речі. Тому ми на них звертаємо увагу і переходимо далі. Далі в нас йде отакий от комп'ютер, теж не дуже, що в мене, що тут зараз на відео не дуже добре видно, що тут за системний блок. Це той же Socket 370 в особі Asus Cusl2-c. Це в нас є Intel 815 E chipset, в простонароді Solano 2. І підтримує вона 66, 100 і 133 МГц FSB. Максимальна тут пам'ять лізе 512 МБ.
SDRAM. І вона являється, по-моєму, вона підтримує треті пеньки до 1000 МГц, тобто топові туалатіни вона не тягне. В такому стані, з таким от кулером і такою комплектацією. Комплектацію тут також не видно, в описі її не вказано. Тим не менш, от блок живлення, тобто автор от зняв, тому що він закривав материнську плату тут, щоб сфотографувати. От. Довгий час вона дорожче продавалася, але зараз поступово ціна знижується. От, тим не менш, особливо ажіотажу в покупці нема. Та як материнська плата вона є не топова і свого сокету. Ну, тут от бачимо маркировку Cusl2-c. Плюс тут ще треба оплатити доставку, яка буде недешево коштувати. От. Не всі хочуть відправляти там бюджетними службами доставки. І виходить так, що доставка може суттєво додати вартості даного системного блоку. В принципі, системний блок теж непоганий за ті гроші. Тобто комплектація, вона плюс-мінус на свою ціну тягне. Можливо, можна і сторгуватися туди-сюди, скажімо так. От, взяти якісь на перевірку. Хоча зараз ніхто мало того, що не пише про стан материнської плати і системного блоку в цілому, так ще й вже не говорячи про якусь перевірку. І були системні блоки, все, що було, показав, все, що буде, буде показано в наступних відео.